Добрий день, малята! Настала зима. Багато похмурих і холодних днів. Сонечко заховалось за хмару, віє різкий холодний вітер. Сніг вкриває землю, наче білим покривалом. Птахи до годівниць прилітають. А давайте з вами вивчимо вірш про снігуря. Він так і називається «Снігурі». Слухаємо уважно.
Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди.
А тепер разом повторимо за картинками.
Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди.
І ще разок повторимо від початку до кінця.
Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди.
А давайте спробуємо самостійно розповісти цей віршик. Я з нетерпінням буду чекати ваші відео, і я буду дуже рада послухати вас. До зустрічі, малята!